Усім привіт! Майже у кожного вдома або на дачі ростуть кущі малини. І не всі знають, як потрібно за ними доглядати, щоб мати добрий врожай і смачні ягоди. На нашому каналі ви зможете знайти багато цікавої інформації по догляду за малиною. А у цьому відео ми хочемо вам розказати кілька порад з власного досвіду. Якщо дотримуватися цих порад, то ви будете здивовані від кількості врожаю і зможете особисто виростити смачні та соковиті ягоди малини. Що ж, давайте розберемо кілька порад. Перша порада. Щоб ягоди були гарні і смачні, потрібно правильно підібрати місце для посадки малини. А саме малина любить сонце. Тому старайтесь садити її на відсоні. Якщо малина більше половину дня знаходиться в холодку, то ягоди будуть кисловаті. Друга порада. Після посадки малини, чи то літні сорти, чи ремонтантні, стебло малини зрізаємо при самій землі для кращого вкорінення. Третя порада. Малину потрібно правильно і вчасно підживлювати. Вона не дуже примхлива, але для доброго врожаю обов'язково підживлюємо малину ранньою весною. Четверта і важлива порада. Обов'язково обробляємо малину від шкідників і хвороб. П'ята порада. Якщо є можливість, то зробіть малині капельний полив. Якщо під малиною буде волога, то ягоди будуть крупними, соковитими і кущі малини не засихатимуть у спекотні літні дні. Шоста порада. В рядках малини не має бути бур'янів, а особливо пирія повзучого. В бур'янах малина не розростається, а також розводяться шкідники та хвороби. Тому не забуваємо про поліття. Сьома порада. Пагони малини повинні бути підв'язаними. Восьма порада. Проріджуємо малину. На один погонний метр має бути не більше 10 пагонів малини. Літні сорта бажано проріджувати навесні. Дев'ята порада. Літню малину втинаємо весною, щоб її пагін був висотою орієнтовно 1 метр 60 сантиметрів.
Десята порада для літніх сортів. Після збору врожаю вирізаємо малину, яка відплодоносила, щоб соки та поживні речовини йшли в молодий пагін, який буде вас радувати врожаєм на наступний рік. І 11-та, сама важлива порада. Не забуваємо про наші поради і користуємося ними кожного року. Якщо було цікаво та повчально, ставте лайки та залишайте коментарі. Вам не важко, а нам приємно. Якщо виникли запитання, запитуйте. Всім гарного врожаю і до зустрічі у нових відео!